Добрий день, дорогі друзі! Мене звати Олександр, і сьогодні ми поговоримо про те, як підготувати теплицю до зими. Вже починаються холода, і досить швидко ми відчуваємо, як холод проникає в наші оселі, а що казати про теплицю. Як зробити теплицю, щоб вона могла працювати в зимовий час, да, з мінімальними витратами на опалення, тому що це досить затратна частина, якщо ми беремо взагалі вирощування в теплиці в холодний період року. В деяких випадках вона займає десь сімдесят відсотків затрат на вирощування. Зниження затрат на а, опалення є першочерговою нашим завданням. Перший етап – це безпосередньо по периметру ми встановлюємо пінополістирол або пінопласт. Да? Пінопласт більш дешевший варіант, пінополістирол набагато краще. Тобто пінопласт може гризти миші, а пінополістирол він більш стійкий, так сказати. По периметру ми встановлюємо пінополістирол товщиною п'ять сантиметрів, і таким чином ми можемо знизити витрати там три-п'ять, ну десь до десяти відсотків тепловтрат взагалі по периметру. Це те, що ми можемо зменшити. Це перший етап. А другий етап, тобто коли ми це робимо, ми зменшуємо холодну зону в самій теплиці, тобто біля стінок завжди є холодна зона. п'ятдесят сантиметрів буде, двадцять, тридцять, ось так. Коли ми занурюємо теплицю в землю, да, тобто її робимо на, на метр, на, на півтора глибше, і відповідно наша теплиця буде якби частково в землі. Таким чином ми теж зменшимо витрати на опалення, тому що у нас вже, можна сказати, наполовину теплиці в ґрунті, вона тримає краще тепло, вона не так перегрівається, тобто багато плюсів є. Мінус у нас єдиний, туди попадає менше сонця. Тому якщо ми хочемо вирощувати салати, зелень, все це досить таки добре. А якщо томати, огірки, то тут треба обов'язково додатково ставити освітлення, щоб ми досвідчували рослини. Зимова теплиця вимагає більш товстого шару покриття. Це торкається, наприклад, полікарбонату, тобто не треба заходити в зиму з полікарбонатом чотири міліметри, він практично, практично якби, не, не тримає тепло, якщо брати. Це так, так же саме. Також треба розуміти, що з одним шаром плівки теж дуже великі втрати тепла будуть, тобто опалення, це ми будемо опалювати вулицю. Тобто, якщо ми хочемо працювати в холодний період року, да, з системами опалення, то треба використовувати полікарбонат вісім або десять міліметрів. Це добрий варіант полікарбоната для накриття теплиць, або два шари плівки. Один шар не працює. Ось.
Тут є два досить таких цікавих фактори. З одного боку, ми то зменшуємо тепловтрати, да, а з іншого боку, ми порушуємо природню гідроізоляцію, да, і у нас вода може застоюватися в коренеобітаємому шарі ґрунту, да, і це може привести до того, що у нас просто рослини або почнуть хворіти, або взагалі загинуть. Тобто обов'язково треба або дренаж робити, або в самому пенополістиролі це робиться отвори, отвори, або робити систему дренажів, тобто в деяких варіантах це буває дренажний канал, да, кудись стікає зайва волога, да, і потім уходить вже окремо. Тут е, треба правильно це робити, ну або просто не робити, тому що е, якщо ми хочемо, щоб у нас був теплий ґрунт, достатньо зробити теплу підлогу, да, і втрати, які можуть бути через ґрунт, якщо у нас утеплений периметр, це там два-три відсотки, ну це дуже мало. І в деяких варіантах це взагалі заборонено, тому що, наприклад, теплиці, які будуються по системі органік, да, те, де там вирощується органічна продукція, то там заборонено це робити, тому що це якби порушення природних процесів, да, це перше, і там це виконується за рахунок того, що робиться просто-напросто шар з керамзиту, да, він добре пропускає вологу, і його потім накривають агроволокном, щоб він не перемішувався безпосередньо з ґрунтом. Тут перший момент, де у нас досить великий мостик холоду, це безпосередньо двері та фрамуги та квартирки. Вони можуть досить добре сифоніти, да, тобто і їх е, краще на зимовий період можна закрити повністю, їх можна додатково просто-напросто заклеїти, да, заклеїти віконним скотчем. Да. А якщо, наприклад, у вас там теплиця, там багато квартирок, там п'ять-шість буває, буває, то і одну-дві можна оставити для вентиляції, всі інші додатково заклеювати, тому що це все додатковий мостик холоду. Далі є такі варіанти, коли на зиму а, додатково ущільнюють або утепляють північну частину теплиці. Просто-напросто його додатково або зашивають плівкою ще одним шаром, або утеплюють утеплювачем, там просто пінопластом або пінополістиролом е, заставляють, тому що світопрозорість він світла особливо не дає, да, а в тепловтрати будуть досить, ну, суттєві, да, тому що це північна сторона, якщо з північної сторони у нас постійно дує вітер, то ми розуміємо, які тепловтрати там можуть бути.
Можна додатково по периметру на висоту до одного, а в деяких випадках до півтора метра, просто-напросто додатково теплицю утеплювати. Можна для цього просто-напросто в теплицях використовувати утеплювач фольгований, тобто світловідбиваючою стороною ми кріпимо внутрь теплиці, щоб світло ми відбивали в теплицю. Таким чином ми якби по периметру ставимо. І це теж досить таки значно зменшує тепловтрати, і це більш чуттєво для рослин, які по периметру знаходяться, більше до стінок, тому що там буде значно тепліше зразу рослини відчують. Ну і відповідно ще варіанти, коли додатково ставиться ще один шар утеплювача, ну, наприклад, плівки, а взагалі на купол, да, ми ставимо. Тобто додаємо третій шар, якщо це двошарова у нас плівка, то є такі варіанти, коли ми ставили третій шар, це агроволокно, це плівка, може бути різні варіанти. І це теж досить, по-перше, зменшує тепловтрати. По-друге, в принципі, якщо це окремим куполом ми робили, третій шар знижує конденсат самої теплиці, тому що у нас конденсат з'являється в точках роси, да? І у нас перша точка роси – це перший, другий шар, там завжди досить таки високий рівень конденсату. І потім другий шар, точка, друга точка роси, де буде між другим та третім шаром, тобто там теж буде е, досить багато вологи накопичуватися, тому це повинна, цей шар повинен бути так встановлений, щоб там вся волога могла стікати, а не накопичуватися. Ми, якщо робили там третій шар, він був як чердак, да, відсікав там верхню частину, то там ще додатково встановлювали вентилятор, щоб там ще а, постійно був рух повітря, щоб вона постійно вентилювалася, щоб там не було плісняви або чогось таке теж не досить гарне. В загальному треба розуміти ще на стадії будівництва, ще на стадії проектування, як ви хочете використовувати теплицю, і якщо ви хочете її, щоб вона працювала в зимовий період, то це теж треба розглянути на першому етапі будівництва і закласти всі необхідні елементи там утеплення, тому що це потім може знизити, я ж кажу, що до, ну, до сорока відсотків витрат на опалення в зимовий період. Тому я маю надію, що ці поради вам допоможуть зменшити тепловитрати вашої теплиці і зробити її більш рентабельною. Я хочу попросити, щоб ви підписалися на наш канал, тому що по статистиці ми бачимо, що десь сімдесят-вісімдесят відсотків дивляться нас без підписки. Підписуйтесь на наш канал і підтримуйте український YouTube. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою в ритмі прогресу. І до нових зустрічей!